Panasonic. Що в нас тут? S A P M дев'ятнадцять. От така міді-системка. Оресту вітання. Дуже довго від мене провалявся, пролежав. Але от, думаю, візьмусь, подивлюсь, що там і як там. Довго я не хотів за нього братися. Знайомий мені цей механізм вже. Трошки так він часу потребує на себе. Знаю наперед, що тут не працює цей ченджер. От, ну, але зараз ми це все перевіримо. Давайте подивимося, що там ззаду. Ці мідяшки мені подобаються своїм виконанням. Гарно, гарна в них елементна база. Так, вмикаємо. Чекаємо. Ого. Нічого собі. Windows. Угу, угу, угу. Ще раз. Ага, він щось підвис був. Так, C D change, але change не буде, тому що тут от один лоточок всередині. Ну окей. Зняв кришечки, касетничку. Ось так тут. Все гарно, все добре. Добираємося далі.
Вдалося розблокувати мені лоточок. Зараз я займусь повною розборкою цього механізму і постановкою його на Home Position. І подивимося, можливо, там якісь будуть недоліки або ще щось. Так, у нас відкрився вже, до речі, болтик, який ми можемо зараз відкрутити і зняти, вже від'єднати сам механізм від підошви металі-, металевої оцієї. О! Ну, заодно і все почиститься гарненько. Звільнив нарешті ось таку детальку. Вона не зламана. Всі зубки на місці. Супер. Добре. Добрався я до самого дна. Найголовніше переконатись, чи ніде не виламаний зубчик. От на цих нижніх шестернях. Так от разок прокрутив, ніби все ціле. Ну, от все. Ну, тут ніколи практично нічого, ніяких нюансів не буває. Могли би бути десь тут нюанси. Тепер помаленьку в зворотньому порядку буду збирати. Попередньо нам трішечки треба буде розтягнути оцю пружинку, щоб вона не так теліпалась. От перестарався трошки. Може й добре, подивимось. І плюс до всього треба перевірити всі кінцевички. Тобто їх тут є один, два, три. Ось тут чотири. От, це обов'язково. Ну, процес збірки триває. Все виставляю по міточках. Перевірив пасочки, вони ідеальні. Не знаю, чи це ще рідні, чи може хтось колись і міняв їх. Так, ну, що ж, рухаємось далі. Помаленько. З цим механізмом закінчив. Це не Є. Ось тут є вусик, штовхаємо його отак от, щоб у нас звільнилось. Все. Здається. Так, покажу, який кінцевичок. А отакий він. Ой-ой-ой. Ну, давайте так от, знаєте, ще раз от від'їдемо і ще раз приїдемо. Давайте подивимося, може. Але я думаю, якщо воно вже так хоч раз показало, значить залишати вже так недобре. Ох ти, йолки-палки. То це взагалі. Ну, ти де? Все, взагалі контакту немає. двадцять ом. Добрався. От він який слоник. Дві защіпочки, от одна і друга. Без всяких зусиль. Ламати тут нічого не бажано. В найближчому магазині не продається. Ай. Делікатне. Є. Добре. Воно брудненьке. Все відчистив ретельно. Отак. Так, запаяв, почистив. Контрольна перевірочка. Добре.
До речі, там от ця шестеренка така технологічна. Кому там потрібно, от виламуєте її, надягаєте, наплавляєте на шестиграночку і там от крутим. Ой, я люблю моторчиком це робити. Хоча, можливо, в деяких випадках е, щось там клинить, підклинюють, може і дійсно потрібна ця шестерня. Так, ну, спробуємо, що він нам скаже. Часом буває, з першого разу щось не йде. Молодець. На тобі. А є тут така цікава функція, як... А, сі ді check, так? Є. Добре. Тепер е, касетки. Так як я подивився, там нам треба замінити один пасочок, принаймні. Так, ось цей основний, він хороший, досить хороший. А нижній, от він там. Ось він. Мені здається, що він вже все. Так, тому будемо до нього добиратись.
Так, нам треба витягнути ось цю приблудку. Мені здається, що без цього ніяк. Так і є. Так, ось тут у нас фіксатор є. Ну і в мене така от штучка якась знайшлась. О, є. Трішечки треба натиснути. І все. Зібрав. Лишніх запчастин не залишилось. І це добре. Так, давайте тепер зараз причіпимо це все.
My hair a million colors, dream I'll make a billion dollars. I swear that.
Писали по
Я не знаю. Tell me when you're ready, I'm waiting. Моря ми заколисуємо гори, поміж зірок в озерах неба.
Дуже приємно звучить апарат.
Привітно усміхається наш рід. До нас приходьте в гості на весілля. І щастя побажайте.
Якщо у вас невеличкий брак місця або ще щось таке, можете взяти собі щось з таких Panasonic, їх є дуже такий широкий модельний ряд. Від, ой, я навіть не знаю, від пі ем якого починається. Ну, там дуже багато. Тільки майте на увазі, все це потрібно купляти з рідними колонками, тому що тут бівайрінг. Тобто виченча йдуть окремо, вони виходять зразу з системи. Ну, такі от Panasonic. Дуже гарно зібрані, прекрасна елементна база. Все, всім дякую за увагу.